Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – які зміни в житті звірів навесні. За вікном весна. Погода дарує нам приємні сюрпризи, тепло, запах перших квітів і трав. А що можемо подарувати ми один одному? Звичайно, посмішку. Подаруйте, будь ласка, собі та своїм рідним посмішку. Пригадайте, яких диких звірів ви знаєте і як ці звірі зимують. Весна – важливий період в житті звірів, адже з першим весняним теплом вони мають можливість відновити свої сили, втрачені за довгу голодну зиму. Прокидаються звірі, які були у зимовій сплячці, такі як борсук, ведмідь, бурундук, їжак. Ведмідь один із перших виходить з зимової сплячки. Ще у середині лютого у ведмедиці з'являються дитинчата. Вона годує їх своїм молоком, але вони не ростуть, оскільки молока у ведмедиці дуже мало, адже вона нічого не їла протягом всієї зими. Вийшовши з барлогу, ведмежата починають дуже швидко рости, і тоді мама ведмедиця вчить їх полювати. Виявляється, що в організмі тварин є годинник, який підказує час. Посади таку тварину в темряву, і її внутрішній годинник все одно показуватиме, коли день, а коли ніч. Також вони показують і пору року, хоча навкруги в норі нічого не змінилось. За цим годинником і прокидаються в норах і барлогах зимові засоні. У багатьох тварин змінюється хутро. З початком весни в багатьох звірів зимове хутро рідшає, змінюється його забарвлення. Наприклад, у зайця-біляка спочатку сіріє спинка, а потім боки, а у білочки шубка стає рудою. А ще весна – час спарювання і вирощування потомства. Навесні в більшості тварин з'являються дитинчата.
У березні народжуються зайченята. Від народження ці пухнастики спритні, з розплющеними оченятами. Нагодує їх зайчиха своїм молоком і побіжить геть. Буває, що й зовсім не повертається до своїх малят. Але це не біда, малюки без неї не пропадуть. Їх нагодує інша зайчиха, що пробігатиме повз. За 5-6 днів зайченята починають їсти траву, молоді гілочки, а ще за кілька тижнів готові до самостійного життя. Майже одночасно із зайцями з'являється потомство в білки. 4 тижні очі білченят закриті, та вже невдовзі малята починають бачити і добре тримаються на гілках. У лігві вовків народжуються вовченята. Поки вони сліпі й укриті сірим пухом, зовні схожі на малесеньких лисеняток. Наприкінці березня в диких свиней народжуються поросятка. У маленьких поросят на спині і боках помітні яскраві смуги. Так дорослим тваринам легше помітити їх у траві. Лисенята теж народжуються сліпі й безпомічні. Поки вони сплять, мама вирушає на полювання. А коли підростуть, лисиця починає носити їм здобич. У травні народжуються малята в козуль оленів. Через тиждень вони вже ходять за своєю мамою. На початку весни з'являється потомство і в лосів. На ноги лосеня може встати вже за кілька хвилин після народження. Турбота про потомство і постійний пошук їжі – звичне заняття для лосів з приходом теплих днів. Коли вже стає тепло і з'являється рослинна їжа, тоді пробуджуються гризуни. Ось гризуни пробуджуються набагато пізніше, ближче до початку квітня, коли стає вже зовсім-зовсім тепло і з'являється перша рослинна їжа. Пробуджуються вони повільно, протягом тижня, бо взимку у сплячці температура тіла гризунів знижується зі звичних 36 градусів до 8-10 градусів тепла.
Розгляньте, будь ласка, малюночки, роздивіться твариночок і їх маленьких дитинчат. Чому навесні слід обмежити походи до лісу? Пам'ятайте, дітки, тварини, як і люди, дуже сильно страждають від втручання в особистий простір. І якщо ви навесні, в той період, коли у тварин з'являються немовлята, раптово натрапите на їхню схованку, побуваєте поряд або навіть потрогаєте маленьких дитинчат, то великі тварини можуть більше до своєї домівки не повернутися, а тоді це загрожує голодною смертю цим маленьким тваринкам. Тому навесні, особливо на початку весни, краще обмежити відвідування лісу. Розкажіть, будь ласка, чи спостерігали ви, як свійські тварини доглядають за своїм потомством? Так, коли у наших свійських тварин з'являються маленькі дитинчатка, вони також піклуються про своїх маленьких діточок. Вони за ними доглядають, миють, годують, вчать всьому, чому повинна навчити матуся. Серед звірів також є ланцюг живлення, і він теж починається саме із рослин. Продовжується цей ланцюг живлення травоїдною тваринкою, а завершується хижаком, який живиться м'ясом. Ось подивіться, будь ласка, на малюночки. У нас є зразочки ланцюгів живлення у світі звірів. А зараз давайте виконаємо вправу мікрофон. Назвіть, будь ласка, три речі, яких ви навчилися сьогодні на уроці. Назвіть дві речі, про які вам хочеться дізнатися ще більше. Оберіть одне запитання, яке у вас виникло під час прослуховування нашого уроку. А зараз, діти, я пропоную разом зі мною виконати завдання в зошиті на сторінках 50-51. Сторінка 50, завдання перше. Познач назви звірів, які прокидаються після зимової сплячки. Їжаки, ведмеді, борсуки. Правильно, саме цих тваринок ми маємо позначити. Сторінка 50, завдання друге. Познач правильний ланцюг живлення. Вовк, лось, трава. Трава, лось, вовк. Лось, вовк, трава.
Першим ланцюгом у нашому ланцюжку живлення є трава, тобто це рослина. Далі йде травоїдна тварина, а потім уже і хижак. Тому саме трава, лось, вовк – це є правильна відповідь. Сторінка 50, завдання третє. Самостійно спробуйте скласти, записати і намалювати ланцюг живлення у весняному лісі за участі звірів. Я пропоную вам свій зразочок. Зелене листя, заєць, вовк. Ви можете створити свій ланцюг живлення. Головне, пам'ятайте, що починається наш ланцюжок живлення із рослинки. Далі він продовжується травоїдною твариною і завершується хижаком, який вживає м'ясо. Сторінка 50, завдання четверте. Познач весняні явища в житті звірів. Зимове хутро звірів рідшає. Звірі паруються, народжують потомство. Деякі звірі змінюють забарвлення хутра. А явище деякі звірі впадають у сплячку до весняних не належить. Оберіть, будь ласка, і позначте в своєму зошиті ті весняні явища, які ми обрали. Сторінка 51, завдання 5. Склади список звірів, які мешкають у твоєму краї, і запиши їх. У нашому краї мешкають такі звірі: заєць, вовк, лисиця, їжак, дикий кабан. Саме їх ми можемо зустріти біля нашої місцевості. Якщо ваші мешканці теж співпадають з нашими, запишіть їх, будь ласка, до свого зошита. Якщо раптом у вашій місцевості проживають інші звірі, запишіть, будь ласка, їх. Сторінка 51, завдання 6. Чому в більшості тварин дитинчата народжуються навесні? Обведи правильну відповідь. Найчастіше це через те, що сонячні промені стають теплішими і з'являється багато корму. Сторінка 51, завдання 7. Розгляньте, будь ласка, малюночки свійського кролика і дикого зайчика. Давайте ми спробуємо з вами заповнити табличку, чим вони подібні і чим відрізняються. Які подібні риси між свійським кроликом і диким зайчиком? Звичайно, це зовнішній вигляд. Вушка, лапки, куций хвостик. А чим же ж вони відрізняються?
Зайці крупніші, ніж кролики, прудкі, живуть поодинці і самостійно про себе піклуються. А кролі не можуть самостійно про себе піклуватися, тому вони живуть у людини, і людина про них піклується. Запишіть, будь ласка, подібні риси та чим відрізняється кріль і заєць. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка. На уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка. На уроці мені сподобалось. Червона цеглинка. На уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!